Безпілотники невідомого походження фіксувалися над Закарпаттям ще влітку 2025 року, а потім 21 серпня, якщо не помиляюся, було задано ракетного удару, російського ракетного удару по підприємству «Флекс», американська компанія, Мукачево. Ми це все пам'ятаємо, ми це все знаємо. І от ви вже розказали, президент Зеленський вийшов з заявою, пан Сибіга каже, опублікував карту прольоту цих безпілотників, їх там декілька було. Один літав вздовж кордону, трішки залітав вглиб території України, інший залетів орієнтовно на 40 кілометрів вглиб території України і там якусь петельку в повітрі зробив. Не знаю, це один був той самий, або два окремих, або їх було більше, а ми зафіксували тільки невелику частину, поки що не зрозуміло. Звісно, що українська сторона, то що звісно, українська сторона сказала: чекайте на наступному тижні, тобто на цьому тижні, ми викотимо всі масштабні докази причетності угорської сторони до цієї справи.